Українська асоціація футболу.
сімнадцятого вересня ми зібрались, двадцять другого вересня у нас запланована о дванадцятій годині гра з футбольним клубом «Олександрія». І двадцять шостого вересня у нас запланована теж о дванадцятій годині тут на стадіоні імені Баннікова запланована гра з «Колосом Ковалівка». Часу обмаль у нас, ми будемо готуватися до цього. Це, це перший збір, буде ще другий збір у нас в жовтні місяці, де ми вже непосередньо будемо перед всіми футболістами. Тобто сьогодні ми такий селекціонний збір, ознайомчий селекціонний збір. Далі вже буде, будемо вже більше тих гравців, які у нас остануться, ми будемо дивитися, тобто будемо, ну, візьмемо їх на, на ігри. І там вже ми непосередньо там будемо знайомити з суперником і готуватися до відбіркового турніру.
Всі хлопці дуже раді бачити друг друга, тому що ми до цього пересікалися на футбольних полях, всі друг з другом дружать. І взагалі всі дуже захоплені від цієї збірної. Це круті емоції попасти сюди. Це гордість, коли я розумію, що я попав в національну збірну. Тим паче, коли в нашій країні проходить така ситуація, представляти свою збірну – це дуже важливо. Зараз всі готуються, хлопці, кожен хоче залишитися грати на Євро. І надіємося, що покажемо там найкращий результат.
Дуже велика відповідальність перед нами, перед всім цією, всією країною. Тому я побажав хлопцям е, снаги, здоров'я. І у них є дуже гарний тренер, який вміє робити гарні команди. Тому я побажав їм всім гарних результатів і побільше радості приносити в цей тяжкий час в нашій країні.
Українська асоціація футболу.